Трагедія на переїзді. На Дубенщині внаслідок наїзду потягу на авто загинули два брати.
Машиніст пасажирського потяга сполученням Ужгород-Харків, сорокап'ятирічний житель села Здовбиця, попри застосоване екстрене гальмування, допустив наїзд на автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, який на регульованому залізничному переїзді здійснив рух на червоний сигнал світлофора. Унаслідок Д Т П водій легковика, двадцятитрьохрічний житель села Кам'яна Верба та пасажир, двадцятишестирічний односельчанин, від отриманих травм загинули на місці.
А у Рівному палав приватний будинок. Завдяки оперативній роботі Де Ес Ен Ес вдалося врятувати чоловіка. Він отримав отруєння продуктами горіння і нині госпіталізований.
Прибувши на місце події, на ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено диван та пошкоджено речі домашнього вжитку, оздоблення стін та стелі на площі дванадцять метрів квадратних в кімнаті житлового будинку. Під час пожежі врятовано власника будинку, якого з діагнозом отруєння продуктами горіння госпіталізовано в Рівненську обласну клінічну лікарню. До ліквідації було залучено дві автоцистерни та дванадцять рятувальників. Причина пожежі та розміри збитків встановлюються.
Проявили відважність і сміливість та зберегли життя. У Рівненському районі двоє неповнолітніх врятували жінку, яка тонула.
Днями шестеро підлітків поверталися з ліцею та побачили у річці жінку, яка відчайдушно намагалася втриматися в воді. Діти відразу викликали медиків та поліцейських. Двоє ж з них, чотирнадцятирічні Максим та Павло, негайно кинулися невідомій на поміч. Незважаючи на сильну течію, яка заважала порятунку, їм все ж вдалося витягнути жінку з води.
Правоохоронці попередньо з'ясували, що жінці на мосту стало зле і вона впала у річку. Відомо, що вона не постраждала, тож медики після обстеження відпустили її додому. Ілля Томашевський, новини Рівного.